Випробування вогнем. Цей іспит не для кожного. Але ж хтось повинен зробити перший крок у пекельне полум'я. Так хто ж ці люди, які вибирають своєю професією приборкування вогню? І чи достатньо для цього рішучості, хоробрості, мужності? А може, все набагато складніше? Незвичну картину можна побачити на вулицях Харкова. Юнаки у військовій формі, майбутні пожежники, крокують прямісінько до цивільного вузу. Що ж покликало їх до університету будівництва та архітектури? Покликав час, який вимагає від фахівців пожежної справи нових знань, і саме в тому обсязі, що властивий вищому учбовому закладу. Математика, фізика, хімія, теоретична механіка, опір матеріалів, інформатика, гідравліка – ось далеко не повний перелік обов'язкових дисциплін. Ці знання вкрай необхідні сучасному пожежникові, бо розбурхане полум'я, яке все частіше виникає так раптово, так неочікувано, вже не приборкаєш дідівським методом – піском і лопатою. Тому стільки часу і проводять в учбових лабораторіях курсанти Харківського інституту пожежної безпеки. Спільні лекції для студентів та курсантів сприяють невимушеному спілкуванню, плідним дискусіям. З появою тут струнких юнаків у військовій формі щось невловимо змінилось у настроях, у ставленні до занять. Може, для когось це ще інтерес і сердечний? Як би там не було, аби на користь справі.
А у викладачів Інституту пожежної безпеки свої турботи клопоти. Зуміти вдало поєднати новітню теорію з найскладнішою практикою. Більшість викладачів мають наукові ступені. І практика була неабияка. Разом з ректором, полковником Володимиром Григоровичем Палюхом, багато хто пройшов випробування Чорнобилем. День 26 квітня особливо урочисто вшановується викладачами та курсантами. Ніхто і ніколи не забуде, що першими жертвами і першими героями Чорнобильської трагедії стали пожежники, серед яких були і курсанти інституту. Вони тоді рятували нас усіх. Інститут пожежної безпеки Міністерства внутрішніх справ України. Перед нами весь його особовий склад. Як багато облич. Важко навіть уявити, що починався вуз із невеликої пожежної частини в далекому 1928 році. Інші часи, події, обличчя. От закінчать хлопці інститут і вийдуть у дорогу, де чекає тривожний виклик, де кожен мусить не раз перевірити себе. Але стати курсантом інституту може далеко не кожний. Вступникам необхідно пройти професійний відбір для служби в органах внутрішніх справ, успішно скласти іспити з математики, фізики та мови. До того ж мати добру фізичну та психологічну підготовку. Тут потрібні характери справжніх мужчин. Перші 2 роки навчання в інституті зараховуються як строкова служба в Збройних силах України. Тому курсанти проходять повний курс військової підготовки.
Досконале володіння зброєю – одна з обов'язкових її вимог. Але головною все-таки є підготовка фахова. Вона проводиться послідовно, продумано, різнобічно. Навчання проходять не тільки в аудиторіях, але й на полігонах. Ось у таких двобоях з висотними перешкодами. Навантаження, що вимагають сили, спритності, витримки, змінюються пошуками рішень складних інженерно-технічних задач. Майбутні фахівці мають усі можливості досконало вивчити пожежну техніку, профілактику, тактику гасіння пожеж, зв'язок, автосправу. До їх послуг усе необхідне сучасне обладнання. Надзвичайно важливо для майбутніх пожежників досконало володіти засобами індивідуального захисту. Вони допоможуть активно діяти в будь-яких екстремальних ситуаціях, що трапляються при пожежах. І такі ситуації тут можна змоделювати. В теплодимовій камері курсантам доводиться нелегко. І чого гріха таїти? Не кожний з нас міг би наважитись хоча б для самоствердження ступити в таку задуху. А вони спокійно йдуть, бо їхнє покликання – рятувати людей. Ну як? Ви й досі вважаєте, що пожежники тільки те й роблять, що сплять на службі. А може, ми вас переконали в іншому? Про такий сон лишається тільки мріяти. І хіба що за комп'ютером. Такий нині час технічного прогресу і людської незахищеності від нього.
Питання безпеки стає найскладнішою, найболючішою проблемою сьогодення. Але й досі в системі державної пожежної безпеки фахівців з вищою спеціальною освітою, на жаль, не вистачає. Тому так потрібні майбутні інженери, вихованці цього інституту. Яких же тут готують фахівців? Це державні інспектори по пожежному нагляду та начальники варти пожежогасіння. Для майбутніх інспекторів дуже важливо вміти передбачати критичні ситуації, ймовірність виникнення пожежі, проводити відповідні запобіжні заходи. І таку практику вони проходять на різних промислових об'єктах. Також курсанти несуть службу і в діючих пожежних частинах. Протягом 5 років навчання вони поступово засвоюють обов'язки на всіх посадах – від рядового пожежника до начальника варти. Сигнал тривоги стає невід'ємною частиною їхнього життя. Бо попереду боротьба з вогнем, а він не знає кордонів між навчанням та дійсністю. У грудні 1993 року був прийнятий новий закон України про пожежну безпеку. Він наголосив на необхідності дотримання системи заходів по охороні життя та здоров'я людей, національного багатства, природного середовища. Закон покликаний гарантувати нашу безпеку, але забезпечить її саме люди у вогнезахисних костюмах. Вони ризикують життям, долають прірву, в якій може загинути все живе. Тому новий закон не випадково надає багато пільг і соціальних гарантій пожежникам. Вони поширюються також і на курсантів Харківського інституту пожежної безпеки. Ці хлопці можуть бути впевненими у своєму майбутньому.
Йти першими у зоні, як вічність важить мить, в легкім комбінезоні у полум'я ступить. Це доля, ваша доля, вам вклоняться віки, ви лиш людського поля врятуйте колоски. Життя і смерть на вагах, гарячий піт зі скронь, хай вас заступить ангел, пройшли, пройшли вогонь. Вже догаса пожежа, лишився легкий димок, і усмішки бентежні, і тихий лет думок. Страшна біда неначе і не дихала в лице. Хай доля вам віддячить за мужність і за все.